Ну що ж, триває інформаційний марафон «Час можливостей». Говоримо про досягнення і виклики, які стоять перед територіальними об'єднаними громадами. Нагадаю, поспілкувалися перед цим з головою Сатанівської громади Хмельницької області, який розповів нам, що у них уже затверджено сорок дев'ять проєктів розвитку об'єднаної територіальної громади, що за рік-півтора, які вони об'єдналися, вони встигли прокласти водогону тридцять п'ять кілометрів, пробурити дві скважини, освітлити і поремонтувати дороги, а також поремонтувати соці... будівлі соціальної інфраструктури. Власне, а що твориться в Шишацькій громаді Полтавської області, ми зараз розпитаємо в її голови Олександра Тутки. Пане Олександре, доброго ранку.
Добрий ранок.
Скажіть, будь ласка, а які у вас досягнення? Ми розпочинаємо насправді з досягнень і з бюджетів. От скільки цього року, наскільки, точніше, більше у вас коштів в бюджеті громади і на що ви пішли ці кошти протягом року?
Доброго ранку, студія, доброго ранку, Україна. На моє переконання, реформа децентралізації – ключова реформа на місцях, зокрема у сільській місцевості. Слід констатувати той факт, що до об'єднання бюджет усіх сільських рад, які сьогодні об'єднались в кількості одинадцяти навколо центру, складав близько сорока мільйонів. Сьогодні зведений бюджет складає близько ста трьох мільйонів. Пріоритетними напрямки, напрямками об'єднаної громади було ремонт доріг. Відремонтовано близько восьми кілометрів капітально і п'ятдесят кілометрів поточного ремонту. Приділяється значна увага розвитку медицини і освіти.
Скажіть, будь ласка, які плани на дві тисячі сімнадцятий рік? Я так розумію, що в дві тисячі сімнадцятому році ваша громада отримає менше субвенцій від державного бюджету. І е, де будете брати кошти на продовження розбудови інфраструктури?
У нас на сьогоднішній день достатньо власних ресурсів і ведеться активна робота по інвестиційній діяльності, подано ряд проєктів у різні організації громадські і шляхом залучення і заключення соціального по соціальному партнерству плануємо залучити і дві тисячі сімнадцятий рік оголошувати роком питної води.
Роком питної води. А уточніть, будь ласка, які інвестиційні проекти планується якраз в цьому напрямку реалізовувати?
Цілий ряд інвестиційних проєктів, будівництво водогонів, скважин, ремонт, ну, цілий комплекс заходів, що стосується питної води.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, а ви сказали про інвесторів. Яких інвесторів плануєте залучати і чи є в ваших планах залучення іноземних інвесторів, чи хтось проявляв уже інтерес до інвестиційних проєктів громади?
За кордоном?
Ну, на мою думку, інвестиційна робота, сьогодні ми змінюємо правила роботи, і сьогодні заключення і створення інвестиційного поля – це ключовий, ключове питання. Надзвичайно багато проєктів, звернень, щоб долучити ін-, різні інвестиції. Ну, плануємо, що ця робота здвинеться з місця. Я думаю, що ну, сьогодні рано щось говорити конкретно, тому що потрібно вже, щоб були якісь конкретні факти. Хоча надзвичайно плідна співпраця йде з агроформуваннями, йдуть на зустріч. Лише в цьому році виділено допомоги близько п'яти мільйонів.
Скажіть, будь ласка, наскільки у вас активна взагалі громада, громадяни? Наскільки вони активно беруть участь в обговоренні інвестиційних проєктів, вкладенні грошей в інфраструктуру? І чи є, припустимо, такі собі суперечки? Ой, ні, потрібно спрямувати гроші там на відновлення дитячого садка, інші кажуть на відновлення дороги. І як, власне, знаходити порозуміння між всіма, адже громада достатньо велика?
Ну, я вважаю, що головною перевагою децентралізації, головним досягненням сьогодні в Шишацькому районі це являється те, що ми змінили світогляд і погляди людей на те, що вони мають можливість самі приймати участь у формуванні перспективного плану і плану розвитку території. Звичайно, є суперечки, але чітко розроблений план дій, чітко розписано на три роки всі кроки, що за чим будемо робити. Я думаю, що ця робота, люди з розумінням відносяться до всіх цих питань. Враховуючи це, створено цілий ряд громадських організацій, бо це головна вимога для того, щоб залучати інвестиційні гроші. Створено громадську організацію «Шишаччину», молодіжну раду, цілий ряд спортивних клубів, розроблено ряд програм з цим залученням. Ну, звичайно, є і суперечки, але це ми розцінюємо як неоціненний досвід у подальшій роботі.
Скажіть, будь ласка, ми знаємо, наші журналісти в тому числі знімали вашу лікарню. Як у вас з розвитком медичних послуг і чи вистачило грошей, припустимо, щоб повністю обладнати лікарню сучасним медичним обладнанням?
Взагалі медицина – це така галузь, над якою потрібно працювати не один рік, не два, і не три, і не п'ять. Сьогодні наше завдання забезпечити самим необхідним, на це, це пріоритетне завдання. Сьогодні в нас на сьогоднішній день відремонтовано, капітально відремонтовано вісім, дев'ять ФАПів і амбулаторій. Планується виділено кошти близько п'ятсот тисяч на сучасне обладнання. Є домовленість із департамент, обласним департаментом охорони, охорони здоров'я і, думаю, ближчим часом усі ці відремонтовані ФАПи і взагалі всі ФАПи і амбулаторії будуть забезпечені сучасним обладнанням.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, чи є у вас відгуки вже від людей, чи задоволені вони тим, що робиться в громаді, і які недоліки бачать? Ну, люди ж, людям властиво бачити якісь недоліки. На які недоліки вказують?
Ми дуже вдячні, звичайно, є і недоліки, дуже вдячні тим людям, які висловлюють свою критику, тому що це є стимулом для подальшої роботи і для впровадження всіх тих побажань у життя. Ну, надіємось на те, що їх виправимо, що все буде на належному рівні. Ну, процес триває.
Якщо брати не людську критику, а реальні труднощі, з якими стикнулася ваша об'єднана територіальна громада, які вони в дві тисячі шістнадцятому році? Що такого, що вам заважає розвиватися, ви би відзначили?
Вперше за останні роки у нас є значний фінансовий ресурс. На сьогодні є проблема у підготовці якісних проєктів, якісного формування процесу розвитку. Ну, я ще раз повторюю, що це є неоціненним досвідом. Я думаю, що використання коштів є проблемою, різні погодження. Я вважаю, що потрібно все-таки, ну, мабуть, сім разів відміряти, а тоді відрізати. А, на жаль, ми сьогодні не можемо так працювати. Ми змушені до кінця року витратити всі кошти, хоча вважаємо, що можливо було б і по-іншому трошки зробити це розподілення. Але часу немає, ми, ми змушені виконувати всі ті завдання, які перед нами стоять.
Пане Олександре, а чи є перед вами завдання, припустимо, виведення з тіні е, про, е, в торгівлю алкоголем та тютюновими виробами? Адже п'ять відсотків від акцизу йде в місцевий бюджет. От, припустимо, е, перед вами ми спілкувалися з головою Сатанівської громади Хмельницької області. Він сказав, що насправді вони зустрічалися з торгівцями алкоголем і тютюновими виробами і просто говорили, пояснювали людям, що ось цей акциз йде в місцевий бюджет і потрібно, ну, потрібно виходити з тіні, тому що ці кошти будуть залишатися на місцях і за допомогою цих коштів будуть розбудовуватись дороги, відновлюватись садки. От що ви робите, щоб вивести, скажімо так, тих підприємців, які працюють в вашій громаді, з тіні?
Ну, на сьогоднішній день у нас так надзвичайно гостро питання це не стоїть, але, звичайно, приділяємо і цьому увагу, ну, шляхом роз'яснювальної роботи, шляхом спілкування, шляхом доведення до людей всіх тих планів, які перед нами стоять, і всіх тих можливостей, і в тому числі фінансових, де ми можемо залучити додатковий ресурс.
Дуже вам дякую. Олександр Тутка, голова Шишацької громади Полтавської області, був з нами на скайп-зв'язку. Розповів про виклики і про досягнення, які отримала громада цьогоріч. Ставимо три крапки.